Юрист, колишній співробітник НАБУ, має родичів у Росії. Бюро економічної безпеки може очолити такий собі Олександр Цивінський. Конкурс на посаду тривав майже півроку. На рахунку Цивінського кілька гучних розслідувань, зокрема щодо екс-нардепа Сергія Пашинського. Що відомо про нового очільника БЕБу та чого від нього варто очікувати, дивіться далі. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Переможцем конкурсу на посаду керівника Бюро економічної безпеки став детектив НАБУ та один із керівників столичної операції «Чисте місто» Олександр Цивінський. Засідання конкурсної комісії транслювали в прямому ефірі. Ніхто з претендентів не набрав необхідні 4 голоси членів комісії. Тому за законом обрали кандидата, який набрав 3 бали від міжнародних членів комісії. Ним став Олександр Цивінський. Що про нього відомо? Цивінський – уродженець Львівської області, має юридичну освіту. Свою кар'єру розпочав із роботи в Галицькому райвідділі поліції. З 2015 року став детективом Національного антикорупційного бюро. Тоді ж журналісти розповіли на загал про зв'язки Цивінського з Росією. Як відомо, його батько проходив службу в СРСР, а після розпаду Союзу залишився жити в Арефії. Втім, за словами Цивінського, він давно не спілкується з батьком, його поглядів на життя не розділяє. Для роботи в НАБУ він проходив всі необхідні перевірки, зокрема й поліграф. В бюро пан Цивінський очолював слідчу групу, яка розслідувала справу проти колишнього нардепа Сергія Пашинського. Йому, нагадаю, закидали привласнення активів, пов'язаних із бізнес-структурами олігарха Сергія Курченка. Сума застави у понад 270 мільйонів гривень стала однією з рекордних в історії НАБУ. Пашинський, між іншим, вніс заставу і вийшов із СІЗО. До конкурсу на посаду в БЕБ Цивінський був керівником третього підрозділу детективів другого головного підрозділу НАБУ. Брав участь в операції «Чисте місто», в рамках якої, пам'ятаєте, прокотилися обшуки ледь не у всіх органах столичної влади. Правоохоронці намагались викрити всіх причетних до корупції в земельній сфері в Київській міській раді. Одним із найвідоміших фігурантів оборудок став Денис Комарницький, депутат попередніх скликань Київської міськради, який нині втік за кордон. В різний час Цивінський також брав участь у конкурсах на керівні посади в НАБУ, зокрема й на директора, але не пройшов. Його кандидатуру також пов'язують з впливовими посадовцями в Офісі президента. Але це все на рівні чуток, офіційних зв'язків немає. Кабінет міністрів має 10 днів, щоб погодити кандидатуру Цивінського. Дотепер БЕБ очолював тимчасовий керівник Максим Кутерга. Крім того, торік президент Володимир Зеленський підписав закон про перезавантаження БЕБ, чи то пак реформу. Цього від нас вимагав Міжнародний валютний фонд. А як вам новий потенційний очільник Бюро економічної безпеки? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях.
У Харкові затримали російську агентку, яка підірвала двох українських військових. Один із них загинув. Дівчина виманила військовослужбовців на зустріч в кафе, нібито для передачі волонтерської допомоги. Вибухівку заздалегідь заклала в скутері біля закладу, а в потрібний момент пристрій дистанційно активували. Більше про завербовану агентку та про те, що їй світить за скоєне, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Російські ФСБшники завербували 19-річну харків'янку в мережі Телеграм. Знайшли підходящу кандидатуру в чаті для пошуку роботи. Дівчина погодилася виконати завдання російських спецслужб. Для цього купила два телефони, акумулятор, побутові хімікати та решту необхідного. Військовослужбовців вона виманила на зустріч до одного із місцевих кафе, нібито для передачі волонтерської допомоги. Готову вибухівку дівчина привезла на цю зустріч і заховала в багажнику моторолера на стоянці. Представники російських спецслужб спостерігали за всім в реальному часі, тож у потрібний їм момент дистанційно активували пристрій. Під час детонації на місці загинув один військовий, інший отримав тяжкі поранення. Винуватиця теракту втекла і сподівалася залягти на дно. Утім, за кілька годин правоохоронці вийшли на слід і затримали підозрювану. Під час обшуку в агентки знайшли невикористані частини вибухового пристрою і телефон із доказами співпраці з російськими спецслужбами. За інформацією правоохоронців, дівчина нині під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Стаття «Теракт, який призвів до загибелі людей». В мережі обурені люди вимагають показати фото агентки, щоб харків'яни знали зрадників в обличчя.
Навіщо приховувати її дані і обличчя? Надрукуйте ПІБ, адресу і покажіть фото. Харків'яни мають знати зрадників.
Довічне ув'язнення – злішого покарання для молодої дівчини і не придумаєш. Хоча задушити падлюку одразу теж дуже хочеться.
Так ненавидіти Україну, бо за бабло? Не віриться.
А як ви вважаєте, яке покарання було б справедливим? І чому, зрештою, українці погоджуються працювати на російські спецслужби? Лише заради грошей чи через свою прихильність до російського режиму? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. Український боксер Василь Ломаченко поскандалив із волонтерами Стерненком та Притулою. Всі троє обмінялися віртуальними звинуваченнями. Ломаченко залишив допис про обстріл рідного міста Білгород-Дністровського на Одещині. У відповідь Сергій Притула назвав боксера жалюгідним боягузом. А Сергій Стерненко нагадав спортсмену, що це зробили росіяни, яких він охоче підтримує та виправдовує. Суперечки в коментарях під дописом не стихають. Більше про інтернет-скандал дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить.
Ось так виглядає ліцей у Білгород-Дністровському після російського обстрілу. 23 червня ворог вдарив по навчальному закладу балістичними ракетами. На місці загинули троє працівників ліцею, ще восьмеро, зокрема й директор, постраждали і нині вони в лікарні. Наслідки могли бути ще гіршими, якби не літні канікули. Власне фото понівеченого ліцею у своєму фейсбуці запостив боксер Василь Ломаченко, відомий своїми проросійськими поглядами. Він написав, що школу цинічно обстріляли ракетами, але хто – не уточнив.
Вчера еще были улыбки и радость на лицах людей, которые пришли на выпускной, а сегодня слезы и горечь. Школа, которую закончил, в которую ходили наши дети, была цинично обстреляна ракетами. Царство небесное погибшим, силы здоровья поправиться раненым, мир всем.
Першим відреагував колишній телеведучий, а нині волонтер Сергій Притула. Він назвав Ломаченка боягузом та закликав його нарешті відмовитись від українського громадянства.
Жалюгідний боягуз. Кого конкретно з твого міста чи твого оточення має вбити російська ракета, щоб ти вичавив із себе визнання того, що росіяни вбивають твоїх земляків? З благословення твого патріарха Кіріла, який такий самий чорт, як і ти, коли ти вже напишеш заяву про вихід з громадянства.
Після чого свою реакцію залишив ще один волонтер та громадський діяч Сергій Стерненко. Він дорікнув боксеру, що той навмисно забуває, хто ж коїть ці цинічні злочини проти українців.
Бася, це ж зробили ті, кого ти підтримуєш досі. Росіяни, твої браття, жалюгідний ти сцикун і зрадник.
Сам Василь Ломаченко не змовчав і став відповідати на докори. Зокрема, Стерненко нагадав, що останній має привілеї, користується послугами охорони і сам чомусь не служить у війську.
Это пишет человек, который ходит с охраной. Серьезно? Говорящая голова. Вместе с конторой думали, что написать. Или сам надумал. Под угрозой жизни живут все люди, оставшиеся в Украине, не только от армии России, но и от своих же ТЦК, которые пакуют людей по беспределу. Но ты-то у нас привилегированный. Ты, кстати, чего не воюешь, патриот? Соломон как-то сказал: все пройдет, и это тоже. Так что, надеюсь, Господь вразумит тебя до того, как все пройдет.
На що Стерненко теж відповів і попередив, що ті, кого сьогодні захищає Ломаченко, відберуть у нього, цитую, найдорожче. Послухайте.
Краще жити під загрозою вбивства з боку росіян, аніж стати перед ними на коліна, як ти. Краще мати говорячу голову, аніж пусту. Мерзота, яка навіть досі в себе на сторінці тримає відео з вихвалянням убивць мого народу. Хай ті вежливі люди, яких ти глорифікуєш, загугли, що це за слово, заберуть у тебе все найдорожче.
Не лишилися осторонь інформаційної битви і дописувачі в соціальних мережах. Чимало фанатів боксера захищають його, звинувачують політиків і волонтерів у тому, що війна триває. Однак чимало читачів засуджують реального ворога – Росію. Дехто закликає припинити хайп на крові, бо перш за все те, що сталося, горе для українських родин.
У людей горе, а вы тут политические баталии устраиваете. Успокойтесь.
Дуже шкода нічому невинних людей.
А як вам цей віртуальний скандал? На чиєму боці особисто ви? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь. Дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.